Вночі російські окупанти випустили ракету по Костянтинівці. У дворі житлового кварталу вирва від снаряду.
Вырвало <clears throat> два окна и балкон он весь. И подъезд полностью, все он, все рамы.
На місці обстрілу комунальні служби прибирають уламки, місцеві самостійно забивають вікна.
Разговаривал по телефону с женой, и прилетело. Такое ощущение, что вместе с кроватью отодвинулся от стены метра на пол. Подпрыгнуло. А что, ну, в квартире там, ну как, в нескольких местах там стены полопались, обои порвало. А так вот оконные рамы, они, ну, отсюда не видно, а снутри они порванные все, поломанные, пластик. И один стеклопакет разбит.
Місцева влада безкоштовно надає плівку та шифер. Для цього потрібно написати заяву.
Ми туди не виїжджаємо машиною і не роздаємо там на місці. До нас звертається особа з заявою, ми фіксуємо руйнування. Ну, там комісія на місці працює, але щоб отримати будматеріали, потрібно звернутися до виконкому. Також вночі був обстріл села Диліївка. Там багато пошкоджених будинків, але постраждалих немає.
Цієї доби російські окупанти обстріляли на Донеччині 8 населених пунктів.
Ракетами окупанти вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та багатоквартирний будинок. Інформація про поранених не надходила. З ураганів російські війська вели вогонь по місту Курахове. Руйнувань зазнали дитячий садок, два приватних та один багатоквартирний будинок. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо травмованого у селі Желанне Друге.
Співробітники ДСНС врятували чоловіка з палаючого будинку у Бахмуті. Внаслідок обстрілів армії Російської Федерації сталася пожежа. Двері було заблоковано. Олександра Зос, Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.